Ну а ми продовжуємо наш ранок вдома і далі запрошуємо всіх на виставку, присвячену монументальним роботам відомого київського митця.
Унікальні ескізи барельєфів, світлини кольорових мозаїк, креслення кованок і керамічних прикрас для інтер'єрів ресторанів, театрів та станцій столичного метрополітену. Ці унікальні експонати – частина виставки робіт українського митця Олександра Міловзорова, який багато років працює в галузі монументального мистецтва.
Дуже різні роботи, але тут є роботи, які зроблені в 70-му році, 80-му, 80-х роках, в основному 80-ті роки. От. Тоді я багато працював і працював якраз кований метал відроджував, коване мистецтво, ковальське мистецтво відроджував. І тому тут ескізи представлені, які для філармонії не реалізовані, але в філармонії були все-таки зроблені дві решітки дуже великі, і вони зараз знищені. Так само знищені решітки для дитячої бібліотеки. Дуже сумно, звичайно, тому що багато робіт знищено.
Виставка ескізів Олександра Міловзорова – це унікальна можливість познайомитися не тільки з відомими роботами художника, а й з тими, що були втрачені. Одна з них – керамічне панно, яке організатори випадково знайшли і врятували його залишки. Це стало поштовхом для організації виставки.
У Олександра Петровича завжди творчість відображалась через виставки, на виставках через його станкові роботи, але ми знаємо його як автора, наприклад, робіт, які бачили всі кияни, це метро Олімпійська, метро Тараса Шевченка. Тому ми з моєю колегою вирішили разом присвятити виставку саме його монументальному аспекту творчості. Зробили фото всіх його робіт, знайшли ескізи і разом представили, як виглядала його робота від ескізу до готової роботи.
Головна мета виставки монументальних робіт Олександра Міловзорова – зберегти величезний культурний спадок художника і дати додатковий імпульс до захисту та проведення реставраційних робіт подібних об'єктів культури.
Ця виставка – це уклінна подяка митцю, який зробив наше місто яскравішим. По-друге, вважаю, що роботи художників-монументалістів, які працювали впродовж 60-х, 80-х років, внесли неоцінимий вклад До скарбниці українського національного мистецтва. Художники-монументалісти зробили свій внесок, осучаснивши українське народне мистецтво та додавши до нього модернову складову.
Виставка відбулась у галереї "Митець" в самому серці столиці. В день її відкриття у всіх охочих була унікальна можливість поспілкуватися з художником і почути історії найвідоміших робіт з перших вуст.
Ми проходимо і ми дивимося, да, якісь там фігурочки, все, ну, 70 випадків, відсотків випадків ми не знаємо, хто автор. Якщо ми не відкриємо Вікіпедію, якісь спеціалізовані сайти чи ще щось. А тут ти розумієш, що ця людина зробила поблизу тебе і як воно робилося. Мені виставка сподобалася. Це для розуміння Києва навіть киянам дуже корисно.
Цього року Олександру Міловзорову виповнюється 86, але попри вік художник продовжує працювати над новими барельєфами та мозаїками. Організатори зі свого боку планують влаштувати наступну виставку його робіт і продовжують працювати над збереженням української монументальної творчості.